तक आ सकता हूँ।
Ом намо Нараян, друзі. Обідали в якійсь кафешці, а потім, я так розумію, це якась фішка Джайпура.
चलो ठीक है, आ रहा हूँ।
Ну, майже кругом є такі, там йогурти продають. В Рішикешу є таке місце, але тут такий дуже крутий був йогурт, дивіться.
आप आ जाओगे LMB तक तो आ ही जाओगे आप।
Але ще крутіший йогурт, ось моя рука і ось ця чашка. А ось стінки у неї більш 50 мм товщиною. Я хотів би забрати в Україну, але знімаю відео, тому що, мабуть, не буду його брати. Але це було б круто. І це одноразова чашка, щоб ви розуміли. Просто з глини напеченої, без глазурі, без нічого. Одноразова така чашка. Ось у всіх в машині.
जहाँ आप कहो पहले जगह आप बोले वहाँ आ जाऊँगा,
Покажіть, дівчата, свої чашечки. Ось вони. Ось у всіх такі стаканчики. Ні, це не вафельний стаканчик.
LMB पे आ जाऊँगा मैं।
Його гризти не можна. <coughs> Це кераміка, глина. Але уявляєте, це одноразовий стаканчик, мега екологічний. І прямо ж так хочу забрати.
ये वो रंग मेला चला गया,
5 років назад з минулого Кумбха-мела, я забрав такий маленький стаканчик.
रंग मेला निकल गया, वो जो हवा महल है, हवा
І він досі зі мною. Я його кілька разів обпікав, до червоного нагрівав, молочив, воно в молоці обжигається, стає глазурованим всередині.
You can handy your camera.
А це, можливо, я дрогну і заберу. І такі схожі на зупинках, по дорозі продають десь отакого розміру. Це для чаю. Грамів на 150-200. Такі, як друзі, хто в мене був, бачили, але зараз їх такі якісь роблять пресовані в формі. Можливо, і руками теж. Але цей мене взагалі вразив. Уявляєте, такий стаканчик. Якщо гарячий чай туди налити, чи масала чай, він одразу кип'яток віддасть половину тепла сюди, і потім довгий час буде такий важкий, теплий, гарний чай в дуже важкому стакані. Але я не знаю, у мене з місцем в сумці, мабуть, буде напряжонка, але я його дуже хотів би забрати. Такі одноразові стакани, я не знаю. В Європі ніде, мабуть, такого не зустрінете, я не знаю і не чув. З глини одноразові стакани. Ом намо Нараяна. Якісь там види Джайпура, ну, вони такі схожі на інші. Хіба що, може, якісь місце відвідаємо. Ом намо Нараяна. Зніму.